Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Сьогодні знову субота, і ми з дівчатками ходили на закупи. Діти трошки прихворіли, тому брала їх з собою. Отже, були ми в А Т Б. Взяла ось такі от булочки. Діти дуже їх люблять. Ну, ми їх не використовуємо для хот-догів, просто так їмо з чимось. Взяла кілька бананів, банани дуже підросли в ціні, шістдесят три гривні. Тому взяла лише кілька, враховуючи те, що ну, зараз дуже багато фруктів і діти не хочуть їх їсти, більше їмо їх в зимовий період. Також два лимони, апельсинку. Апельсин також дуже дорогий, шістдесят три, по-моєму, чи шістдесят з чимось гривень. Лимони п'ятдесят з чимось. І взяла авокадо, дев'ятнадцять гривень за сто грам. Ось таку от вершкову ковбаску, вона мені насправді дуже сподобалась, ось ці чотириста грам коштують вісімдесят гривень. Так, далі взяла кашу мілупу, гречану дівчатам, серветки ось такі от господарські, підгузки хагі з трусиками, вологі серветки, засоби жіночої гігієни і ось такі от губки, шкребки. Далі на знижці була ось така от шоколадка Millennium Very Peri за дев'ятнадцять гривень взяла її собі. Дівчаткам взяла ось такі от сиркові батончики, йогурт, сметанку та кефір. Взяла дві упаковки цукру, чай. Любимо ось такий от, він крупнолистий. Також було багато вибору печення цього разу, тому ми взяли злагоду, ось таке, моя люба. І було на акції за сімнадцять гривень від Рошену Ловіта, ось таке. Майонез, в разі, якщо захочеться якогось салату. Так, тут у нас цибуля, взяли білу, тому що, звичайно, жовта вона була вся гнила. Кілька штук бурячку захотілося салатику. Куркума закінчилася. Також були на акції якісь такі фломастерики двосторонні за двадцять гривень. Вирішила взяти дівчатам, тому що у нас довго фломастери не живуть. Молодша дочка все вбиває. Так, значить, крупа пшенична Артек. Е, любимо, часто беремо. Е, хотіла взяти рис, але рис шістдесят гривень, самий дешевий, самий такий не дуже гарний, тому вирішила поки не брати. Е, десять яєць, ціни просто космос. п'ять тридцять коштує одне яйце. А, дуже сильно спочатку жаліла, що взяла курей, думала, навіщо воно мені треба тут в місті. Але зараз, якщо чесно, радуюсь. Дякувати Богу, що так вийшло. Надіюся, що зимою почнуть нестися. Ну, а як ні, то хоча б у березні чекаю. Так, потім я зайшла ще в магазин. У нас такий є мережа «Ромашка». Там взяла ось такий от кукурудзяний хлібчик невеличкий, тому що більше я не з'їдаю. Дівчатам булочки будуть, тому мені це й вистачить на тиждень.
А, сир голландський на суму дев'яносто шість гривень. І ось такі от вафельні трубочки молочні за тридцять дев'ять вісімдесят п'ять. Це те, що було в А Т Б та в Ромашці. Е, Також йшли мимо іграшкового магазину, і я вирішила зайти щось купити дівчаткам, бо дуже давно нічого їм не купляла. Е, Всі ігрушки вже їм надоїли. Е, Купила ось такі от пазли. Тут є чотири різні види на різну кількість пазлинок за сто шістдесят п'ять гривень. І ось такі от боулінг кеглі і два м'ячика за сто тридцять п'ять гривень. Ще купила їм там якісь типу продуктів, ніби якась картопля фрі, кетчуп, курочка, рибка, ну, але вони вже забрали. Вона вартувала також якось сто дев'ятнадцять гривень, вони вже бавляться. А, значить, закупи це ще не всі, тому що, враховуючи те, що дівчатка захворіли, ми не змогли піти ще в якісь пев-, я не змогла піти ще в певні місця. Тому вже коли виздоровію, тоді вже докуплю і покажу, що ще нам потрібно було.